двадцять сьомого та двадцять восьмого березня на сцені Хмельницького обласного театру імені Михайла Старицького відбудеться прем'єра вистави «Хто кого?» у постановці головного режисера театру Дмитра Гусакова.
Не дивлячись на те, що дійсно класика є актуальною, як мені здається, але вона була написана давно, і той текст інколи він не зовсім такий, як, умовно кажучи, нам звично чути. Тому ми трошки його адаптували саме по мові до сьогоднішніх якихось певних канонів.
У виставі багато живої музики, пісень та яскравих хореографічних номерів. Над музичним оформленням працював диригент Леонід Деркач, а хореографію поставив балетмейстер-постановник Юрій Савон. Тож на глядачів чекає чимало нових вражень.
По-перше, він посміється, я думаю, від душі щиро. А по-друге, знайде якісь для себе. Кожен глядач знаходить завжди, відштовхуючись від свого якогось досвіду. Тому я думаю, що кожна людина вже буде відштовхуватись від того, що вона там прожила і що вона там вже нажила, скажімо так.
Організатори обіцяють, що глядачів чекає яскраве дійство з колоритними персонажами, дотепними діалогами та справжнім українським народним гумором. Це вистава, яка дарує гарний настрій та нагадує, що щирість і любов завжди перемагають хитрощі та жадібність.
Я коли прочитала текст вперше, я вже зразу почала якось її малювати, як я буду працювати над ролью. Дуже подобається.
Тож не пропустіть можливість відчути атмосферу справжнього українського театру та насолодитися майстерною грою акторів. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».